Вітаю! Сьогодні поговоримо про щось справді дивовижне. Про те, як усього за один рік повстання, що починалося з вимог автономії, раптом перетворилося на боротьбу за незалежну державу. Це шлях Богдана Хмельницького від бунтівника до, по суті, творця нації. Нумо розбиратись.
Почнімо одразу з цієї потужної заяви Богдана Хмельницького. Просто вслухайтесь у ці слова. Це ж не просто якась погроза, це справжній маніфест, який чітко окреслює і кордони, і мету – визволення цілого народу. А тепер уявіть, що лише рік тому про таке ніхто навіть і не мріяв.
Так, усього рік тому, на самому початку повстання, цілі були, ну, набагато скромнішими. Про незалежність взагалі не йшлося. То що ж такого сталося, що змусило повстанців так кардинально, так швидко змінити свої вимоги? Давайте з'ясуємо.
Отже, давайте перенесемось у весну тисяча шістсот сорок восьмого року. Іскра повстання щойно спалахнула. І тут важливо зрозуміти одну річ. На цьому етапі ніхто не говорив про відокремлення. Головна мета була зовсім іншою – здобути більше прав та свобод, але в межах Речі Посполитої.
Дивіться, початкові вимоги повстанців були напрочуд, я б сказав, поміркованими. Все крутилося навколо відновлення старих козацьких вольностей і створення широкої автономії. Ключовий момент тут – усе це мало відбуватися у складі Речі Посполитої. Тобто Хмельницький діяв як лідер, що хоче реформ і поваги, а не як сепаратист.
Така поміркована стратегія мала одну мету – залучити до повстання заможну українську православну шляхту. Але, знаєте, цей розрахунок не спрацював. Більшість знаті залишилася вірною короні, а деякі, як от князь Ярема Вишневецький, взагалі стали найзапеклішими ворогами Хмельницького. І це був, так би мовити, перший тривожний дзвіночок. Стало зрозуміло, що домовитися в межах старої системи буде ой як непросто.
А тепер перейдемо до подій, які стали тим самим переломним моментом. Моментом, який назавжди змінив хід історії. Це мить, коли боротьба за права переросла в боротьбу за власну державу.
Протягом тисяча шістсот сорок восьмого року козацьке військо здобуло низку просто блискучих, майже неймовірних перемог. І от коли наприкінці року Хмельницький урочисто в'їжджав до Києва, це був уже не просто в'їзд ватажка повстанців. Ні, це був тріумф переможця, і він змінив усе – і політичну свідомість, і його самого, і весь народ.
У Києві Хмельницького зустрічає, по суті, інтелектуальна та духовна еліта. Його порівнюють з Мойсеєм, що виводить свій народ з рабства. Єрусалимський патріарх взагалі наділяє його титулом світлішого князя. Розумієте, наскільки це потужний ідеологічний зсув. Хмельницький отримав не лише військову силу, а й духовну легітимність. Легітимність як суверенний правитель. Ось цей знаменитий офорт Тараса Шевченка просто блискуче ілюструє нову реальність. Подивіться, посли з Туреччини, Польщі, Московії – всі вони чекають на прийом у гетьмана. Це ж візуальне свідчення. Хмельницького тепер сприймають не як бунтівника, а як главу держави, з яким провідні країни ведуть дипломатичні переговори на рівних.
Ну і, звісно, отримавши таку шалену підтримку і визнання, Хмельницький перейшов від якихось натяків до конкретних дій. Настав час офіційно проголосити нову мету – незалежність.
Саме там, у Переяславі, під час дуже напружених переговорів з польськими послами і пролунала та сама фраза, з якої ми почали. Це був офіційний безповоротний розрив з ідеєю автономії. Все. Відтепер на порядку денному стояло лише одне питання – створення власної держави.
Звісно, таку амбітну мету треба було якось обґрунтувати юридично та історично. У розмовах з московськими послами гетьман навів два ключові аргументи. Перший – юридичний. Козаки нового короля не обирали, а отже, присяги вірності йому не складали. Все логічно. Другий – історичний. Вони є прямими спадкоємцями земель Київської Русі. Це була, ну, дуже потужна заявка на історичну спадкоємність.
Але ж проголосити державу – це одна справа, а збудувати її – зовсім інша. Давайте тепер подивимось, як ця смілива ідея почала втілюватися в життя, як, по суті, на руїнах повстання створювалася нова українська держава – Гетьманщина. Нова держава отримала офіційну назву «Військо Запорозьке», а в історію увійшла як Гетьманщина. Це був такий собі унікальний гібрид. Він поєднував традиційний військово-демократичний устрій козацтва з елементами тогочасних європейських держав. Вийшло щось абсолютно нове на політичній карті Європи.
Звісно, кожна держава має свої символи. Функцію герба виконувала традиційна печатка війська Запорозького, ось ця, із зображенням козака зі зброєю. А от єдиного державного прапора ще не було, тому його роль часто виконував особистий стяг гетьмана. Ці символи чудово підкреслювали і зв'язок нової держави з козацькими традиціями, і її військовий характер.
Основою всього управління став полково-сотенний устрій. Тобто країна ділилася на полки, а полки своєю чергою на сотні. Це була одночасно і військова, і цивільна адміністративна система. Дуже розумно, бо вона була ідеально пристосована до умов війни. Така чітка ієрархія дозволяла неймовірно швидко мобілізувати і людей, і ресурс.
І ось тут відбувається, мабуть, ключова трансформація. Форма правління стрімко змінюється. Якщо на початку повстання головні рішення ухвалювала загальна козацька рада, то з часом влада все більше і більше концентрувалася в руках гетьмана. Після тисяча шістсот сорок дев'ятого року він уже сам призначав і полковників, і старшину, поступово перетворюючись із виборного лідера на фактичного монарха.
Але, як то кажуть, будівництво нової держави ніколи не буває безхмарним. Майже одразу виникли дуже серйозні внутрішні проблеми та соціальні розколи, які загрожували самому існуванню Гетьманщини.
Зборівський договір тисяча шістсот сорок дев'ятого року, який, власне, юридично оформив Гетьманщину, водночас заклав під неї міну уповільненої дії. З одного боку, він закріплював владу козацької еліти. Це добре. Але з іншого, він, по суті, зраджував інтереси десятків тисяч селян та міщан, які боролися за свободу. Їх, не включених до сорокатисячного реєстру, мали просто повернути в кріпацтво. Це викликало шалений, просто лютий спротив на місцях.
Ось ця цитата, як на мене, блискуче підсумовує головну дилему Хмельницького. Народні маси, які привели його до влади, тепер стали перешкодою для побудови стабільної керованої держави. Він опинився перед вибором – або виконувати договір і придушувати народний гнів, або ж розірвати його і піти на новий, ще більш кривавий конфлікт із Польщею.
І це підводить нас до фінального питання. Богдан Хмельницький пройшов справді неймовірний шлях від бунтівника, що боровся за козацькі права, до монарха, що будував централізовану державу. Але чи не виявилося, що ці дві мети – свобода для всіх і сильна влада для обраних – були просто несумісними? Це питання, на яке історія, здається, так і не дала однозначної відповіді. Дякую за увагу.